Давай дізнаємось, що тебе чекає завтра. Так, ну, завтра тебе чекає такий день, де ти повинен бути в гармонії зі своєю душою. Саме робити те, і, ем, що тобі більш по душі. Тут не про матеріальне, не про зручність, а саме по, для душі. Додаткову карту. Так, саме те, що ти повинен дуже сильно любити, що йде від твого серця. Зустрітися з друзями, наприклад, такими, які тобі по душі, не такі, які тобі вигідні, а ті, які тобі по душі. А, можливо, зустрітися з батьками, наприклад, можливо, зустрітися комусь з дітьми. Завтра такі відчуття, які, ну, йдуть ось, ось та, отаке, приносять таке задоволення. От, і е, все, що буде ваша душа завтра просити, ви їй е, робіть, тому що тут будуть для вас завтра відкриті сходинки, бачите, наверх. Тому ви будьте такі, знаєте, в блаженстві, і якщо навіть будуть якісь суперечки або ще щось таке, або не на гарний у вас настрій, тому візьміть, почитайте якусь книжку, заспокойтеся і вдох-видох, і, і запам'ятайте, що ви повинні бути отакими завтра.